Мої вітання, друзі. Думаєте, чому немає моїх відео по ремонту? Тому що я в відпустці, відпочиваю, а займаюся саме гаражом. Я спочатку його покрасив, далі прикупив полістирол екструдований, і зараз я займаюся його ізоляцією, тобто утепленням, клею на потолок самі плити. Клею я за допомогою клей-піна спеціально для цих речей і утеплюю, тобто роблю, так би мовити, гідроізоляцію, щоб гараж не накалявся. Клею плити, як ви бачите, клею сам, зробив ось таку швабру Т-подібну, здвоєну, там петля всередині, і наношу клей спінений і приклеюю плити. Поки що зроблю потолок і самі двері, тому що це якраз сонячні сторони, де накаляється, а це не добре, щоб в гаражі було більш-менш нормально. Ось цим я займаюся, друзі. Скоро виходжу з відпустки і будемо продовжувати наші ролики по ремонту. Дякую за увагу, на все добре. До зустрічі в ремонтах.